Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні хочу показати вам барбариси, які мають гарну облямівочку. І зараз перед вами барбарис Admiration, самий відомий сорт з облямівочкою. Він шароподібною формою, такої кулястої, дуже гарне має забарвлення. Зараз червоні кольори більш такі приглушені, але взагалі-то цей сорт в різні пори року дуже гарно сяє червоним. Один з найяскравіших червоних сортів. І ось таку має гарну жовтеньку облямівку. Прирости, бачите, молоденькі зовсім яскраво червоні, а більш старенькі листочки вже трошки потемніли. Я взагалі-то такі барбариси і люблю, більш червонуваті, якщо вибирати кольорові, тому що на темній відсипці або на фоні землі дуже темні барбариси погано виглядають, їх не так видно. Я колись спробувала темненькі посадити на білій камінній відсипці, так, він дуже гарно виглядав. А ось на темній корі виглядають якнайкраще барбариси більш яскравого забарвлення. Він був пересаджений сюди в дорослому віці, тому дуже важко йому було прийнятися, але зараз він, бачите, непогано так наріс. В діаметрі має вже десь 60 см, висотою десь сантиметрів 40 є. Які гілочки виростають найдовшими, то я трошки пристригаю. Ну, ходімо, покажу ще барбариси, які також мають облямівку на листочках. Ось ще один барбарис. Листочки в нього також мають облямівку. Зараз показую його здалеку, щоб показати вам його форму. Це вже далеко не куляста форма. Він має таку розлогу форму. Пагони в нього в сторони ростуть. Достатньо величенький приріст. В цьому році він дав подекуди 20, а то й більше сантиметрів приросту. І дуже гарно загустився. Бачите, от на тлі темної землі його не так і видно. Треба йому підсадити якісь такі, напевно, жовтенькі очітки, щоб він був яскравіше і контрастніше виглядав на такому тлі. Тут дуже багато вільної землі. Це сорт Coronita. І подивіться, він також має облямівку на листочках, але вона вже більш до зелененького кольору.
Полив у нас верхній зі шлангу, тому на листочках видно білі цяточки. Це така в нас вода. Ну, рятуємо в цьому році рослинки як можемо. Так, декоративність при цьому рослинок не дуже, але який можемо полив забезпечити і то, хоч верхній, і то гарно. Ну, такі мені дуже подобаються за розмальовкою барбарисики. І цьому вже, ну, десь років 4 або 5 точно є, вирощений з П9. Не дуже швидко він наростав, але за останній рік ось такий гарненький. Він посаджений тут не дуже далеко від доріжки, тому його розмальовку дуже гарно видно. Ну, на камеру, як здалеку дивитись, то не дуже можна роздивитися його окрас. Ось тут молоді листочки, бачите, ще не заплямовані і видно оцей зелений колір. Розлогі барбариси мені також подобаються. Якщо компонувати різною за формою рослинки, це досить цікаво виглядає на ділянці. Ось ще один барбарис, дуже схожий за окрасом на попередній, але з ростом і формою куща він також відрізняється. Це сорт Golden Ring, і він відрізняється потужністю росту. Він буде найвищий серед представлених сортів. І ось так на тлі також темної землі він губиться, але він буде дуже великий. Ну, не дуже, ну, метра півтора, напевно, може й два він виросте. Ось пагін одного року, це приріст цього року. Тому зважайте на те, що це буде високий барбарис. Я йому 2 метри в діаметрі тут залишила. Якщо він буде рости більше, я буду пристригати. Не хотілося б, але доведеться. І подивіться, він також має таку зеленувату жовту облямівку, але листочки більш темніші. У нього за формою вони ідентичні до попередніх, лише у Admiration вони трохи дрібніші. Ось молодий пагін. І ось такий колір має. Також крапельки залишились від води, цяточки. Всередині він зеленуватий, бо туди потрапляє менше світла сонячного. І така темненька в нього розмальовка.
Прирости яскравенькі. І барбариси ще відрізняються тим, що вони восени також гарно забарвлюються, навіть яскравіші, аніж влітку. Ну, зараз не про сам колір, а про таку цікаву властивість, як мати отакі класні облямівочки. Є барбариси одноколірні, можуть вони бути і жовтими, і майже чорними, і червоними, і досить таки різноманітне, і рожевими кольорами забарвлення в них різноманітне. А от з облямівкою я знаю тільки Admiration, червоні листочки, і отаких два темненьких. От якщо вам потрібен високий барбарис, то зверніть увагу на цей сорт. Він буде не тільки вам прикривати якісь паркани, загороджувати, бо висота його буде велика, а ще й достатньо декоративний, гарний сорт. Ну що, у мене тільки три сорти. Скільки знаєте ви, якщо знаєте ще, підкажіть. Є з цятками також цікаві сорти. І хоч барбариси і колючі, але я їх дуже полюбляю. На цьому зупинюсь і в подальшому буду показувати ще інші цікаві сорти барбарисів, які у мене зростають на ділянці. Тож до нових зустрічей!